Дивлюсь на ці помідори, шкода. Як їх прибрати, як отакі зелені кучугури. Це людина точно, як в воду дивилась, писала. Іра, треба сіяти під осінь насіння, по весні воно шикарне виростає. І все літо ні одного листочка не захворіло. А на городі розсади висаджуємо і починають люди обробляти, хворіє, починається з нижнього листя, а потім і помідори гніють. Он виросло <laughs> з насіння, і стратифікацію взимку пройшло, і шикарні кущі. Ось також підійшла, щоб прибрати. Треба малину обрізати, а в мене ж тут помідори он які ростуть. Приберу, не потрібні. Помідорів достатньо на городі. Позалишала, ну, проекспериментувала. Зелені помідорчики є. Я думаю, де червоні діваються? Можливо, кури з'їдать? Ні, кури не їдять. Вони до сих пір зелені, плоди і не зріють. Листя також, ви подивіться, ні одного жовтого, ні одної крапинки, ні дирочки, нічого нема. Оце насіння, помідор перегнив, по весні проріс і оце виросло. Помідорів зав'язалось. Друзі, кущ помідора. Помідор Тарасенко. Це капець. І куди він ріс? Цікаво мені, он висять красавела. Тут гібіскус росте, я хочу його звільнити від оцього всього бур'яну. Вон щириця яка висока, товста, скільки тут насіння як висипеться. Нехай висипається там, ну воно там перегніє.
Ну що, витягну чи не витягну? І це, мабуть, один кущ. Капець. Це просто <laughs> щось з чимось. Це половина куща. Є ще. І ще є. Ось він. Оце один кущ. Друзі. Помідори Тарасенко, які ростуть. Це просто татко все скосив, а тут бур'янець залишився, я його приберу, щоб не торчало. Бо так красиво в садку, коли покушено. Не хочеться, щоб оці калачі оці розросталися. Ух ти. З цієї сторони нібито все вибрала. Один кущ помідора, така гора, <laughs> компостна купа заполонила. І он іще щириця, і одна, і друга. І он також виглядує, поприбираємо, а малинку потім підійдемо, спокійно виріжемо, молоденькі гілки залишимо, а сухе все приберемо. Он живець жимолості виліз, ну то, мабуть, з ягідки. Надо відсадити, та й правда, що то за жимолость, треба пересадити, спробувати. Бо буває, відсаджуєш, а воно ягідки гірчать. Це гарний кущ жимолості. Ну, ми потім з вами відсадимо. Це я амарант прибрала.
Розсіялося. Що, друзі, просто жах. Що тут робиться? Колючки якісь. Ну, це якийсь крупний, круглий. Це вже не Тарасенко. Це тут у мене воловський горіх ріс, я пеньок товстий ось залишився. Горіх спиляла, а він тепер наростає і наростає. Наростає і наростає воловський горіх. Взяла миску, треба зібрати фундуки. Знаєте, що я зрозуміла? Якщо фундук пустий, без ядра, він легкий, тому що без ядра. І відразу відчувається, що там горішка всередині смачного немає, солодкого. А то я думаю, що ж я не повизбирувала оті пусті горіхи, що перші сипались, ну як на яблуні. Маленьке, зайве, червиве, осипається, а потім залишаються там уже гарні горіхи чи яблука. Я не визбирала, а тепер і гарні сипляться, і пусті. І навіщо мені оті пусті? Пройдемося зараз, подивимося. Горіх. Давайте осипайтеся. Що тут осипаються? Може, то вони і осипаються.
Сезон відкрито по збиранню горіхів. Небагато їх ще осипалось, всі вони он висять. Ось ще один гарбуз зав'язався. Дивіться, як відрізняються пусті від повних. Оце повні, вони отакі світлі, чистенькі і без шапочки, без оцієї зеленої корони. А пусті падають ось отак ось. Тобто на повних горіхах не буде такого сухого. Там зелене, соковите ще. Ось, наприклад, ось. Скоро вони будуть сипатися з отакою зеленою чешуйкою. От, бачите, скільки горішків. Оце все горні. А оте, що сухе осипається, ось. Оце воно пусте, його он повно там. Так, оце одне з кущика. Горіхів ще повсюди. Ми з вами рано прийшли. Вони всі ще на деревах. Не знаю, коли вони збираються осипатися. Я вирішила сама тут пройтися, полазити, бо це дуже нудне діло. Я або зранку завтра. Я завтра хочу помідори зібрати авторські і насіння подіставати, бо деякі помідори вже перезріли і насіння можна зібрати. Давайте в садочку зайдемо, мені цікаво, там на великих деревах сипляться чи до сих пір. Вечірній садочок прекрасний. Уже свірчки починають стрикотати. Зараз такі звуки будуть, що нас з вами не чути. А персик до сих пір зелений, але висить, не падає. Я здивована. Один плід на персику зав'язався. Ось він. Ні, він ще не жовтий, зеленкуватий, я бачу. Я просила у продавця, щоб бархатисті були не гладкі, як сливі нектарини. Ну, він дав, але вони хворобливі. Так, ну тут взагалі я не знаю, чи є горіхи, чи немає. На цьому кущику щось він зацвів, хоча він по весні повинен квітувати. Мабуть, він спеку не витримав, біднесенький. Отут горішки висять, бачу. Тут горіхи є, маленькі кущики молодесенькі, але горішки он позав'язувалися. Ну, вони ще не осипаються. Ні, я дивлюся, немає ні одного горіха, а на деревах, да, висять. Зеленкуваті вони ще. Я здивована, чи літо було для них прохолодне. Місяць тепла не вистачило. Вони завжди в серпні вже починають осипатися. Серпень, вересень ми збираємо, дуже довго їх збираємо. А це я дивлюся, що вони ще всі тримаються. Ну, да, горішки є. Ага, ось тут, оце. Тут, я так зрозуміла, ранні і пізні є.
От оцей ось ранній, і він уже починає, ну такий дрібний, що це татко такий вибрав. Ну, дивіться, їх тут багато, треба мисочку брати. Незручно в руки тримати. Вон в травички. Дуже дрібний. Дивіться, скільки їх ось насипалось. Бачите, і он повно навколо кущика, нехай я миску візьму, завтра визбираю. І сливки он попадали. О, вона спіла, друзі. І їх тут он багатенько. Треба визбирати. Завтра визбираю. Чи поїмо, чи на варення, я вже не знаю. Варення достатньо, хочеться просто сливу з'їсти. Так, а тут ранній чи пізній? Чи середньостиглий? Оце ось старий. Оце ось старі. Можна навіть не брати. Там не буде горіха, я вам точно говорю. Ні, тут ще немає горішки, не сипе. А, це той, що прихворів і також ось сережки випускає, ви бачите? Зацвітує. Ну, ладно, тут немає. Почекаємо, поки осипляться. Ой, вже вечір. <laughs> Я ходжу тут, темніє. Так, а тут, мабуть, сипляться. Тут горіхів дуже багато буде. Тут я відчуваю пополозими. Ось старий. Це старий, а молоденький. Ось молоденький. Оце молодий. Електричка поїхала вечірня. Так. Ну і є тут он, треба миску брати, в руку не влазить. Трошечки зовсім. Ось молоденький. Це старий, а це ось молодий. Почекай, ти мені заважаєш. Відійдіть, будь ласка, мадемуазель. Друзі, довго я лазила під фундуками, уже потемніло, потрясло всі кущики, звісно, там ще висять і будуть. Ось зелені, які не чистяться, ніяк не відривається корона. Треба почекати, поки дозріє. І ось три сорта. Ні, тут третього немає, це дрібненький звичайний. Не знаю, що татко за саджанець дав, ну дуже мілкий. Це звичайний ось кругленький. І ось мій улюблений видовжений, він самий найсмачніший. Це Мася тут товкається, я не можу <laughs> показати, руки мені товкає. Це мій найулюбленіший фундук, що захворів, і горішків небагато. Ну, поки не розсадила. Я саджанець посадила, виріс під кущиком.
Але він пропав, не поливала його. Ну, оце трошки зібрала, можливо, ще так буде. Оце і весь врожай на цей рік. Ой, як гарно. Я траву не вигребла, тому що татко перебив її дуже сильно. І якраз вночі ливень пішов, злива. Намочила, приплескала, думаю, ну що тут згрібатиму, як я тут нічого не бачу. І щирицю насіння все перетрощив. Воно, мабуть, перегнило. І я вирішила його не гребсти. Перегниє в наступному році. Відросте трава, нічого, татко зможе косити, дай Боже, тільки сил нам, бо до наступного року це дуже далеко. Ну, а ці помідори поки що не чіпала, нехай тут побудуть, не знаю, плоди то є, ну я їх збирати не буду біля компостної купи. Вони мені не потрібні, ну, будуть потрібні, а загалом там не буду чіпати. Вони оці зелененькі довго стигнуть тут аж до морозів, поки не вдарять холодом, що вони потемніють та водою візьмуться, стечуть. А поки будемо збирати кушань, бо на городі ми визберемо, зараз приберемо, а оті ще можуть постояти, так, пізні. Ті ще можуть порадувати нас. Давайте до квасульки підійдемо, тільки горішки висиплю. Горішки висиплю. Я хочу глянути, що тут у нас з квасоль. Ми ж її обрізали гарненько. Вон верхівку зняла, то така кучугура звисала. І ось сюди, ось на сітку кожного дня плелась, тянулася. Ну, неможливо ж було ні пройти, ніч. О, перчики як сьогодні. Ну, от ішла до квасолі, зацепилася. Дивіться, які в мене дрібніші, а у мами крупніші. <laughs> Це не гіркий, це отой капі солодкий. На оцьому нема кущику, а там трошки висів. Малувато. Малувато. Ну, що вам скажу, квасоля від холоду, мабуть, уже не визріє. Там дрібненька є, ну то ж не годиться. Таке молоде зібрати, борща зварити чи натушити з кочечкою і все. Ні, квасоля ця не годиться, лімська, друзі. Вона не визріває у нас. Дивіться, яка гарна капустка. Я ходжу тут, як у казці якійсь. Уже вечір, сонце сідає, холодно, я у футболці, у мене вже нос заложила. І ось помідорчики авторські. Зелені-зелені. Ну, ні, оцей шоколадний мармелад червоний, потемнів. Ну, він, шоколадний мармелад повинен бути жовто-чорний, а він у мене чомусь червоно.
Чорний. Ну, оцей ось на насіння зберу я обов'язково. Це я хочу взяти. Поки помідори роздивлялася, дивлюся, горішки он валяються повсюду. Ну, а цьому кущику також почали сипатися. Воно не на всіх, я дивлюся, на деяких вже почали падати, а деякі ще тримаються. Так, ну що, мої хороші, ходімте відпочивати. Майже я нічого не зробила таке ото. Я хотіла й моркву викопати, огірки оті прибрати, бурячок отой прибрати, ну і все поприбирати те, що не потрібно. Що зелененьке, нехай ще порадує. Редиска холодно стоїть, чи не зав'язується, чи може вона вже спіла. Та ні. <laughs> Ось німець, ну що це за помідор? Я ж не буду зелений гризти. Так, у мене є рецепт для зелених помідорів консервувати, але я не люблю ні капусту цвітну консервовану, що воно хрустить ото на зубах, і помідори в мене зелені, є рецепт для консервації. Помідори класні. Я б хотіла їх, але, друзі, вони пізні і не визрівають. Все похолодало, помідорчики. Навіть якщо б на місяць я раніше посадила, вони все одно такі були. Просто у нас було дуже довго дощі, холодно, і ми пізно розсаду посадили. Ну це не від того воно. Ні, редисочки немає ще. Не зав'язала. Все-таки ото влітку самий кращий варіант був. Влітку наївся таточко, слава Богу, потрошечку носила частенько. Все, мої хороші, тихої, спокійної вам ніченьки. Якщо у вас зараз ранок, то ранок, щоб був спокійним, гарним. Ну і хорошого настрою. Погодка нехай ще тепленька потримається. У нас, як завжди, дим, хтось десь щось палить, я не знаю. Все в диму, дихати нічим. І кожного вечора починається оце. Все селище в тумані стоїть. І ніхто не знає, де що, або сміттячку палять, бо нікуди дівати. Капустку, он листячко жовте внизу не обірвав. Це буде до самих пізніх холодів стояти. Це я не збираюся її прибирати. Капуста полуниця почорніє від морозу. Он одеський стоїть на місці. Ну, і що? Гризти зелений. Де барао треба вішати на опору, бо там в чагарниках, ну як, я багато вже зірвала, але дуже багато там і зелених. Ну, будемо сподіватися, що ще тепленька. Можливо, ще цілий місяць буду дозрівати, потихеньку збирати на салат. Головне, щоб мороз не вдарив.
Давайте до квіточок підійдемо. Я курей сьогодні, як завжди, випускала, вони побігали, порилися під моїми баклажанами. Ну, вони так обережно, не сильно знають, що мені не подобається, коли розривають канаву. Я дивлюся, сусіди щось поливали. Дощика не вистачило, і все одно щось, мабуть, росте, розвивається, і ще й полив ставлять. Отак. Поки сокорух іде по гілочках, можна ще полити. Отака керія сяє, як увечері красиво і гарно. Сонце сідає, зарево таке красиве, айстри просто радують. Люди пишуть: Іра, ну які в тебе рожеві класні айстри. А у людей повністю відкриті, і отакі вони не махрові. Ну, щось на це схоже. Ну, майже всі вони в мене закриті. Ой, яскраво як. Ось дивіться, після дощику, що трапилось, так вона й лежить. Ніяк я не дійду до клумб, щоб її підв'язати. О, літ лайм. І як тепер її не лайм-лайтом називати, а літлом. <laughs> Також падають шапочки, хоч і дрібні, гілочки короткі, але все одно розвалилась і лежить. Ото тобі і літл лайм. Ото вона так тримається міцно. І зливи великої не було, і це коли вже було. От. Майорці питали, Іра, що за насіння. Це тут, здається, один пакетик з геленіума, а два. Оцей ось в геленіумі мені дали. Якийсь ще, кактусовидні я там замовляла. А ці всі я купила, не пам'ятаю, з якої фірми, але взяла також додатково, бо я хотіла багато майорів. Ну і, звісно, набрала їх. Ні, ну це краса. Ось чим більше бутонів розцвітає, а самі перші вони і не думають відцвітати. І от вони красиво виглядають, коли всі разом. І бутонів ще багато, вони ще будуть відкриватися. Ну, це чарівно. Люблю цю квіточку. Раніше не подобалося, що вона велика, висока, розвалювалась, і були в мене тільки рожеві. А зараз їх скільки хочеш. Гортензія малинова, як те вино стала, красунечка Даймонд Руж. Геленіум, він так усім подобається. Я підійду ж покажу вам, бо вже всі хочуть цю рослину. <laughs> Сонечко сяє. Все, мої хороші, тепер точно. Усім спокійної ніченьки і гарного дня.